Я хочу сказати наступну річ. Я вчора мав можливість бути на сходці і приймати активну участь в проведенні сходки чудового нашого українського села за змістом і за духом, а я переконався, що це дійсно так. Був запрошений як земляк насамперед, як депутат, як голова комісії з питань освіти, науки, релігії. Цими питаннями я опікуюсь в Київській області, де розглядалось питання на сходці щодо прийняття рішення по будівництву Української церкви, Українського, Українського патріархату, знову ж таки, Київського патріархату. За змістом, за духом, за відповідальністю дійсно українського. А в чому сутність відбувається? Давайте подивимося, що є титульним для нашої державності. Перше, це наша співуча українська мова. Друге, і воно надзвичайно важливо, віра. Ми сьогодні розхристені, у нас як не одна колона, то друга. Третє – це освіта. Четверте – це культура. Це ті базові елементи, на яких має формуватися державність і, зрозуміло, нація. Приклад. Хто старше покоління пам'ятає, як приїжджали поляки, скупляли все. А в даний час ми влаштовуємося на роботу, їдемо переймати досвід, просимо підтримки. Та тому, що нація об'єднана, та тому, що віра єдина, та тому, що відповідальність кожен бере на себе. А кому це вигідно, що відбувається в державі? І на Сході війна, і отут такі суперечності, і я про це скажу нижче. Вигідно не українцям, вигідно не Україні. Вигідно тим, хто хотів би спекулювати, властвувати і розділяти. І спостерігати, як українці залишаються на обочині. І старше покоління, яке потребує уваги, і, відповідно, і молодь, і ті, хто хоче працювати. Вчора на сходці були представники громади села, були представники священники Українського, Української православної Київського патріархату, і, зрозуміло, були і представники священники Московського патріархату, хоч вони себе не називають Московського, але це дійсно так, тому що вони напряму підпорядковані Московії. Чому сутність?
Ми не маємо тиснути один на одного. Це право і вибір кожної людини. Але те, що я вчора спостерігав і бачив з позиції сили, з позиції зверхності, з позиції виконання отих прямих вказівок з Москви, із, із того, тої штаб-квартири, яка розташована в Печерській лаврі, на жаль, Печерська лавра – мека українського духу, українського православ'я, яка ще заснована великими князями. Ну, те, що відбувається, воно все рівно прийде до логічного завершення, до об'єднання Української православної церкви. Але, на що я хочу наголосити? На відповідальність і відповідальні кроки тих, от по Козину, хто був на цій сходці. І молодь, і ветерани, і атовці, і волонтери, і інтелігенція. І от коли постало питання прийняття рішення, я був наскільки, наскільки було відповідально і приємно, коли люди піднялись без винятку і насамперед пролунав гімн України. Це таке було піднесення, така була велич, така була відповідальність. І Козинська громада, Козинська громада прийняла рішення, дев'яносто дев'ять відсотків проголосувало за будівництво Української православної Київського патріархату. Тобто, в більшості сьогодні наші люди усвідомлюють відповідальність, а відповідальність у конкретних кроках в об'єднанні зусиль щодо розбудови нашої держави та захисту їх інтересів і захисту кожної людини. Це був вимір. І мене радує Зеленки, Олександрівка, Миронівка, Козин. Я знаю, піднімається питання і по потоках. Тобто паростки українства, паростки українського духу, паростки відповідальних кроків, вони наскільки потужно проростають, що в мене був, є і залишається оптимізм щодо незалежності, щодо розбудови держави, щодо покращення життя кожної людини. О, як це непросто, о, як це нелегко, але можливості в нас є. І свідченням того є сходка, яка відбулася у селі Козин, Козині. Це обнадійливо. Моє завдання – підтримати таких людей, підтримати колективи, підтримати громади і робити все, щоб у кожному селі, в кожному населеному пункті був спокій, була злагода, був мир і була відповідальність. Це я побачив вчора у нашому чудовому рідному селі Козин. Дякую.
Анатолій Степанович, от ви достатньо скромна людина, бо або за дуже скромна людина. Мені зателефонував товариш днями і розказав цікаву історію про село Пустовіт і священника Івана Наливайка і вашу допомогу тому священнику. Не могли б деталізувати це питання, тому що, тому що схоже на те, що ви реально піклуєтесь про цю людину, і, можливо, навіть ваші поїздки до Львова неодноразові останній час також з цим пов'язані.
Я буду в понеділок у Львові, буду зустрічатися з тими людьми.
Дякую.
Справа ось у чому. Я думаю, що всі жителі, можливо, хто й не знає Івана Наливайка, це священник храму Пустовітах, який на протязі багатьох років там служив Богу, людям і чесно, відверто служив. Але так трапилось, у нього діабет, у нього інші хвороби, і, по суті, він залишився сьогодні без двох ніг. Енергії, розуму, бажання служити людям і Богу. Це в нього і залишилося. Йому потрібна допомога. Так, дійсно, є домовленість, він вже один раз їздив, щоб йому у Львові є один з кращих в Україні протезних заводів, які працюють на сучасних технологіях, на сучасному обладнанні. <clears throat> І мають надати йому допомогу, щоб зробити протези, навчити його ходити, і щоб він ще й ходив і в церкву, служив Богу і людям. І сам він сильний духом, сильний такий. І це імпонує, тому що якщо слаба людина, то буде важко. Відповідно, домовленість є, що це буде де тих коштів набрати, це дорого і не просто, це буде зроблено на тій основі, що заплатить за це держава. У Львові домовлено, і є підтримка, розуміння. А мій принцип наступний: можеш допомогти людям, роби це щиро, роби це відповідально. Не можеш, не мішай і не путайся під ногами. З повагою, Анатолій Даниленко.
Дякую.
Крапка. Це дійсно так.